Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що росіяни намагались знайти вплив на главкома ЗАЛУЖНОГО та навіть пропонували йому мільярд доларів, аби тільки він пішов у відставку. Ну ви зрозуміли, куди направив їх ЗАЛУЖНИЙ. З початку війни на нашого народного генерала здійснено уже понад двадцять замахів. Це в рази більше, ніж на президента Зеленського. Наш генерал мало кому довіряє і завжди має всю важливу ситуацію у секреті. Уже неодноразово на кортежі генерала намагались здійснити напади. Крім того, недавно диверсія сталася навіть у Польщі з літаком генерала прямо після засідання ООН. Сам головнокомандувач Збройними силами України Валерій ЗАЛУЖНИЙ постійно дізнається про фейки роспропаганди щодо свого серйозного поранення. Про це заявив полковник зе ес у Анатолій Штефан Штірліц в інтерв'ю бі бі сі News Україна. За його словами, ЗАЛУЖНИЙ інколи читає телеграм-канали та новини. З пабліків він і дізнався, що його нібито серйозно поранили, а то навіть і вбили. Главком відреагував на це з гумором, але публічно ніяк не коментував, адже не вбачає сенсу виправдовуватися за якісь фейки. Згодом пропагандисти повідомляли, що ЗАЛУЖНИЙ нібито переніс важку операцію на спині, а у службі зовнішньої розвідки ер еф інтригували, що нібито мають інформацію про стан здоров'я головкома зе ес у, але не розголошуватимуть її. У той же час сьогодні за матеріалами ес бе у п'ятнадцять років тюрми отримав зрадник, який хотів навести шахеди на позиції морпіхів зе ес у в тилу, коли їх повинен був відвідати генерал ЗАЛУЖНИЙ. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один агент еф ес бе. Він коригував ракетно-артилерійські та дронові удари ер еф по Запоріжжю. Насамперед зловмисник намагався встановити і передати агресору координати оборонних та промислових об'єктів на території регіону. Найбільше ворога цікавили локації судноремонтних потужностей та місць базування підрозділів морської піхоти зе ес у. Розвідувальна інформація потрібна була окупантам для підготовки серії прицільних ударів по українських об'єктах із застосуванням реактивних систем залпового вогню «Смерч» та дронів камікадзе типу «Шахед». Співробітники ес бе у затримали зловмисника у травні цього року під час виконання ним ворожого завдання. За матеріалами української спецслужби суд призначив йому п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. Слідство встановило, що ворожим поплічником виявився колишній посадовець податкової міліції, якого у дві тисячі одинадцятому році було звільнено за корупцію. На початку березня цього року його дистанційно завербував кадровий співробітник еф ес бе для збору розвідданих про місця базування Сил оборони на території регіону. До уваги агресора він потрапив через поширення прокремлівських коментарів у заборонених соцмережах ВКонтакті та Однокласники. Для збору інформації він об'їжджав місцевість як водій таксі та здійснював відеозйомку за допомогою прихованого реєстратора і мобільного телефону, після чого зливав розвіддані своєму куратору з еф ес бе через анонімні чати у месенджерах. За кожне виконане завдання окупанти гарантували йому грошову винагороду у розмірі від двох до п'яти тисяч гривень. Для конспірації фігурант пропонував Перераховувати гроші на банківську картку свого сина. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.